В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Минулого разу ми закінчили на якому таїнстві? Тайна вечеря. То сьогодні якраз є логічно продовжити страсними розважаннями. Скажу чесно, переживав трошки. Чому? Тому що таїнства радісні, таїнства світлі, вони такі наповнені подіями. А страсні розважання, вони такі кривавим потом обливався, бичували, взяв хрест. Тут треба трошки було посидіти, трошки треба було подумати, що би можна було просити Господа Бога і Пречистої Діви Марії у цих таїнствах. Тому перше розважання. Розважмо собі, як Господь наш Ісус Христос кривавим потом обливався. Що би можна було просити у цьому розважанні? Та, я підходив з різних боків, знаєте, так, щоб було зрозуміло. Ну і все в мене сходилось до одного. У цій події Господь нас навчив молитися. І як молитися? Бо якраз відійшов і написано клякнув, клякнув. Можемо тут просити: Господи, навчи мене молитись навколішках. Апостоли що робили в той час? Спали. Господи, дай мені молитися і не засинати. Що Господь хотів від своїх учнів? Щоб вони з ним молились. То можемо просити і за рідних, щоб разом молитись. Щоб інші з тобою молились, бо з Христом ніхто, ніхто не молився, бо, бо спали учні. Друге таїнство. Розважмо собі, як Господа нашого Ісуса Христа бичували. Що би тут можна було придумати? Як себе поводив Ісус Христос, коли його бичували? Та й взагалі всю дорогу до Христа. Пророк Ісая пише, як він себе буде поводити. Як ягня на заріз ведений, як овечка перед стригачами мовчить. Так не відкрив він уст своїх. Можемо просити тут, так як ти, Ісусе, зносив терпіння і біль, не відповідаючи злом на зло, даруй мені стриманість язика у хвилині гніву. Дай мені стриманість язика у хвилині гніву. Ісусе, Ти не відповідав злом на зло, навчи мене мовчати, коли мене провокують, коли мене ображають, коли хочеться сказати у відповідь слово. Дай мені мудрість мовчання і лагідність серця. Перше. Друге, дай мені, Господи, терпіти несправедливість. Ісусе, Ти страждав невинно. Навчи мене приймати несправедливість не з озлобленням, а з вірою, що Ти бачиш усе і винагородиш праведних. Тобто, навіть коли ми є праві, не виправдовуватись. Не виправдовуватись. Бо коли ви себе будете захищати, Господь вас захищати не буде. А коли ви скажете: Господи, я мовчу, будь ласка, Ти бачиш. Повірте, Господь завтра або післязавтра виправдає і підніме все наверх, всю правду. І ви будете винагороджені. Це є, то є, то є годі зрозуміти. Але це якраз є момент блаженства. Годі зрозуміти, але якраз у цьому є щасливість. Ісусе, навчи мене мовчки терпіти біль, образи, невдачі. Молитва би могла бути тут такою. Ісусе, Ти мовчав, коли Тебе бичували, навчи мене сили цього мовчання. Навчи мене, коли треба мовчати, а коли треба сказати. Навчи мене сили цього мовчання, навчи мене не нарікати, не проклинати, не роздмухувати вогонь слів у своїх сім'ях найперше. Допоможи мені не нарікати, не впадати в розпач, а довіряти Тобі в усьому. Дай мені серце, що мовчки любить і молиться. Третє таїнство. Розважимо собі, як Господа нашого Ісуса Христа терновим вінком вінчали. Що би тут можна було попросити? Воїни, коли накладали вінок і червону багряницю, і тростину дали в руки, що вони робили при цьому? Ржали, насміхались, так. Глузували. Ми у своєму житті багато сміємося. Або сміялися в молодості. Сміялися і з доброго, і поганого. Господь може простити все. Все. Навіть, навіть аборт. Але він не буде терпіти, коли з нього будуть сміятися. Не буде. А коли сміються головні люди у державі, а ми разом з ними ржемо. Ух, ух, жара. Що й маємо? Ми в своєму житті багато насміялись.
Багато приколів є про священників, про Бога, про святе. Господь терпіти не буде. Апостол каже, Господь осміяний бути не може. Отут треба молитись, дай мені мудрість, з ким можна посміятись і пожартувати. І взагалі коли сміятись, і що сміятись. Тобто просити, я не знаю, як би сказати, доброго жарту. Бо дав Бог людині сміх для того, щоб вона з розуму, знаєте, не зійшла. Сміятись можна, і святі сміються, але вони сміються тоді, коли безбожники не розуміють того жарту. І навпаки, не можна сміятися з Господа Бога над церквою, над смертю, над святими. Ну то якраз такі самі ходові жарти на, на оті теми. Не можна сміятися над людьми з обмеженими фізичними можливостями. І також сміятися зі статевої тематики. Та? І тут також анекдоти є такі ходові, як би сказати. На ці теми жартувати не можна. Та і отут просити, Господи, прости мене за жарти, які були в молодості, дай мені зараз розуміти, як реагувати, що говорити і з ким посміятися. Оце є третє таїнство. Четверте таїнство. Розважмо собі, як Господь наш Ісус Христос ніс хрест на гору Голгофу. Ісусе, ти впав, ти взяв свій хрест і ти падав, але ти не зупинявся. Навчи мене не впадати у відчай. Коли важко, дай мені силу вставати і йти далі, попри втому, страх і біль. Зрозуміти, знаєте, тут треба просити зрозуміти, де є хрест, який я несу, а де є хрест, який я сам собі взяв, або сам собі зробив і несу. Знаєте, бо люди часто, от каже, мене чоловік п'є, то мій хрест, я його несу. Розумієте? Ну він пив, ви його взяли, який, як він пив чи як? Якщо він пив, ви його взяли, то ви самі собі взяли той хрест і несете, та якби, то не є хрест. І отой такий Богом даний. Ні. Коли він при вас почав пити, ну то ви самі зробили, знаєте, той хрест. Самі зробили, бо він біля вас почав пити. То теж не є той хрест, який Богом даний.
Зрозуміти, той хрест я мовчу, я несу. А який я сам собі зробив, теж, теж несу, але за той тобі ніхто дякую не скаже. Є така цікава історія про хрест. Один чоловік, знаєте, не витримав, не витримав, він мав свій хрест який, знаєте, не витримав, пішов до Бога, каже, слухай, мені тяжко той хрест нести, а можна якийсь інший взяти? Господь каже, ну та добре, бери інший. Каже, дивись, скільки є, вибирай. Ну, той чоловік свій хрест поставив, ну і ходить, шукає. Каже, ну той затяжкий, той завеликий, той тре, розумієте, той гострий, не вибирає. Потім каже, ну та, та добре вже, беру отой хрест, який отам стоїть. Господь каже, так ти з ним прийшов. <laughs> Так ти з ним прийшов. Розумієте, той хрест, що ми маємо, то є для нас. І можна сказати, він для нас є і найлегший, і найбільш підходящий. Просити тут силу нести свій хрест у житті. Це і щодо четвертого таїнства. П'яте таїнство. Розважимо собі, як Господа нашого Ісуса Христа розп'яли. Ісусе, так як Ти віддав своє життя за нас у любові до кінця, так і дай мені, моїм рідним, зрозуміти силу Твого Хреста. То так коротко, про страсні розважання. Отак десь коротко можна би було описати прохання, які би можна було тут просити. Амінь. Христос Воскрес!